Добрий день, малята! Я рада вас вітати. Сідайте тихенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас з вами дуже цікаве заняття з малювання. Послухайте віршик, і ви дізнаєтеся, кого ми сьогодні з вами будемо малювати. Маленьке курчатко на світі жило, травичку щипало, кумедне було. Роботи не знало, співало пісень, крутилось, мов дзига, цілісінький день. Малята, ви вже здогадалися, хто це? Так, молодці, це віршик про маленьке курчатко. А як ви вважаєте, курча було веселим чи сумним? Так, курча було веселе та співало пісень. Дітки, маленькі курчатка, вони м'якенькі, мов хмаринки, і жовтенькі, як наче ясне сонечко. Зазвичай вони жовтого кольору, але можуть бути і білими, і чорними, і коричневими, навіть різнокольоровими, але їх пофарбували. Тож сьогодні з вами ми спробуємо намалювати жовте курчатко. Давайте уважно розглянемо, з чого складається курчатко. Із великого кола, голова у нас із маленького кола, дзьобик схожий на трикутник, маленьке кругленьке чорне оченятко, хвостик маленький, схожий на трикутник, і дві лапки. Отже, розпочнемо. А знадобиться нам для цього аркуш паперу, фарба жовтого, зеленого та чорного кольору, пензлик, серветка та патичок і, звичайно, водичка. А ще для дзьобика червоний фломастер. Малята, спочатку ми намалюємо велике коло. Це буде туловище нашого курчатка. І обов'язково зафарбуйте коло. Потім нам потрібно домалювати голову, а це в нас буде коло меншого розміру, ніж туловище. І також потрібно зафарбувати. Малята, не поспішайте та працюйте охайно. У роботі використовуйте серветку, якщо у вас зайва фарба або водичка на пензлику.
Намалюйте маленький хвостик курчатку, схожий на трикутник. Потім візьміть червоний фломастер і намалюйте дзьобик курчатку, він схожий буде на трикутник. Також червоним фломастером намалюйте дві лапки курчатку. Ось наше курчатко майже готове. Залишилося домалювати йому маленьке оченятко круглої форми. А для цього нам потрібно добре помити пензлика, зайву водичку промокнути серветкою, вмочити в чорну фарбу і намалювати маленьке чорненьке оченятко. Ось наше курчатко вже й готове. Але йому сумно. Давайте йому намалюємо травичку, щоб йому було м'якенько ходити. Для цього потрібно нам пензликом вмочити в зелену фарбу і ось такими штрихами згори вниз чи знизу догори намалювати травичку. А щоб наше курчатко не змерзло, давайте намалюємо сонечка. Для цього потрібно взяти ось такий патичок. Ми вже разом з вами малювали такими патичками. Вмочіть в жовту фарбу і в верхньому лівому куті намалюйте сонечко. А потім знову візьміть пензлика і намалюйте сонечку промінчики. Ось таке курчатко в зеленій травичці вийшло в мене. І у вас обов'язково все вийде. А я буду чекати на ваші роботи. Дякую вам, мої любі, за увагу. До побачення, до наступної зустрічі!